Кількадесят представників великого бізнесу провели планову зустріч з керівництвом району, аби в першу чергу вказати на підводні камені, які заважають підприємствам нормально функціонувати. Через них, стверджують бізнесмени, втрачається ініціатива, а відтак і ефективність роботи. Одна з таких каменюк – різного роду перевірки.
На то, на ту провірку, на цяку. Усе свіжі закони, навіть не встигаєш за ними відслідковувати.
Екологія, енергозбереження, податкова, в общем, вони всі, хоч є мораторій, нібито перевірки йдуть стабільно. Ко на черзі всі дозволи мусиш кожен рік ходити. Як із утилізацією сміття, так і з водою, так і з, ну, в общем, які лиш Бог видить. Хочеш чи не хочеш.
Проголошений урядом мораторій на перевірки насправді не виконується. Навпаки, їх кількість та чисельність зросли, як ніколи раніше.
Якщо ти маєш заробляти гроші, твоя функція, допустимо, я за себе кажу, заробляти гроші, значить, я маю 90% свого часу тратити на заробляння грошей. А якщо я буду тратити 10% часу на заробляння грошей, а 90% на боротьбу з вітряними мельницями, розумієте? Да, я вірю, що ми виграємо, а от якось переживемо. Ну, якщо вже податківці поміняли, ми то й далі з ногами сидимо, розумієте? То так буде, факт. Але як будеш заробляти гроші?
Вас забрали все, землю забрали, то забрали, то забрали. Ви нам можете поспівчувати. <laughs> Тільки всього.
Саме тут, от в районі, що би ми могли їм допомогти, значить, ми хотіли від них почути проблеми і шукати шляхи їх вирішення. Дещо ми беремо собі на озброєння, були слушні зауваження, і попробуємо їх вирішити.
Тримаючи удар урядових ініціатив, які і так максимально видушують середній бізнес, підприємці зігнули коліна від тарифного нокдауну. Їх добили ціна на газ та передоплата за електроенергію.
Що за тим це все криє? Гроші, гроші, гроші. Не говоря за енергоносії, не говоря. То ж кошмар, який це творить із ту предоплату, коли хочеш десь якийсь кіловат електроенергії, от я тепер в мене виникло, узяв 15 тисяч більше, як ліміт, вони мене 100% заплатять за все, що використаєш, а то, що зробив 50% предоплату, то це стане на слідуючий місяць.
З-поміж інших тем поговорили і про сільське господарство та початок посівної, проте і тут не обійшлося без проблем.
Якщо працює людина, та мала би мати і прибуток, а не просто робити на землі, аби не пустувала земля.
Підприємці поділилися наболілим і розійшлися. Втім, якими будуть перші кроки, аби реанімувати бізнес і стимулювати підприємницьку діяльність в теперішніх умовах, прогнозувати не береться ніхто.
От такі компроміси мало із.